Ну куди ви їздите по моїм коробкам, йопересете? Мені треба на касу.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в supermarket simulator. В минулому відео у мене тут була велика перестановка. Не знаю, чи привело це до чогось хорошого чи ні, ну як мінімум зараз у мене тут трошки все структуровано і має хоч якийсь то сенс. Скільки коробок валяється, ви чо? Так, продовжуємо грати, розвивати наш магазин. Хтось у мене питав, чи є в мене в планах дожити до останнього розширення. Не знаю, останнє розширення це коли на сто... Якому рівні? На сотому, мабуть, просто, так? Я щось уже забула. Зростання на дев'яносто дев'ятому. А коштує воно сто шістдесят тисяч, йо-майо. Ну, мені хоча б до п'ятнадцятого розширення дограти, знаєте. Ой, не знаю, як довго я протягну в цій грі. Ну, поки граю. <laughs> Поки нормально, поки не дуже сумно. Так, поїхали розгрібати. Що в мене тут? Чому це тут валяється? Так, в принципі, в мене все є. Це пуста коробка. Ага, ти коробку з кетчупом покинув просто. Ох, ви гамнюки. Так, ладно. Відкриваємось, в принципі, я бачу, що все є. Так? Все ж є. Ну, ось ще якась коробка, це мусак. Нормально, курку треба купити, до речі. Взагалі я хотіла що зробити? Подивитись, коли в мене там ліцензія. Next. Почекайте. На сорок другому. Ох, та ти що, я ще можу грати, кайфувати тут. Скільки часу? Я до сорокового рівня, чи до сорок другого ще двадцять п'ять перестановок зроблю. Так, і ще під попереднім, чи якимось там попереднім відео казали, що потрібно... Опа, якогось товару нема, води. Я її купила. Зараз треба це все розтащити. М-м, казали, що треба переглянути свої ціни, тому що є деякі проблеми. Зараз ми, мабуть, цим і займемося. Так, у мене полюбе продукти, які вони не знайшли, тому що у мене такий плюс-мінус пустенький склад. Не наповнений, так сказати. Так, день завершено. Зараз розтащу ці коробочки, парочку штук, які тут лишились у мене. Так, завершуємо день. Дофігіща незнайдених товарів, йоп-пересете. Так, почати на день. О боже. Так, зараз я передивлюсь всі ціни і буду якось піднімати. Ну, тут, наприклад, ринкова ціна три нуль п'ять, у мене стоїть три тридцять, я поставлю три двадцять. Типу на п'ятнадцять-двадцять копійок буду піднімати. Я надіюсь, їм не буде дорого, бо реально дофігіща дорогих продуктів для них. Так, в принципі, я можу робити це із відкритим магазином, будь ласка. Ходіть, тільки в мене не всі там товари, здається, є. Зараз якось розберемося.
Що, що кажуть? Що вони мелють? У мене все є. А, ні, не все. Мусака. Я її купила, ту мусаку я її не купила. Так, здається, потім будемо переглядати далі ціни. У мене закінчились продукти. Так треба поки закрити мою касу, не можу, не можу, не можу, не можу, не можу з вами тут нічого робити. Так, мені ще треба багато продуктів, це все мені не підходить. Давай ще раз. Так, ви завершили день. Боже, мої булочки. Ви прекрасні. Товари не знайдені. У мене все збільшується і збільшується ця сума. Це погано. Морські гребінці дешевшали. А де ви? Ось вони. Блін, от як мені ці ціни, блін, ставить? два дев'яносто. Хто за? Перший прибуток такий буде малий через ці. Ой, зменшення цін. Поки більше не буду. Зараз на касу не стаю, поки не заб'ю собі склад аж по саму шию, блін, щоб я тут плавала ця всі, у всіх цих коробках. Це повно. Це що? Так, ви все? Мої бусинки, боже, скільки ж у мене пустих полок? Це капець. Це аут. Загальний прибуток сто чотири <laughs> за сьогодні. Так, тепер, поки я все не заб'ю, я не відкриваю магазин, сорян.
Так, мої чувачки всі підпирають стіну вже стоять. Що ви тут поставали? Один он пішов, щось взяв, а ці стоять велетні. Якого біса ви тут поставали? Куча справ. Фух, так, я забила свій склад як ніколи в житті. Що це в мене тут? О, дивіться. Ще щось і знадобилось. Молока немає, йоперметр. Як так вийшло? І його точно немає в запасі, я знаю. Щоб його ще купити? О, дивіться, сиру немає, піци одної, борошно. Та, тут вистачить, що купити. Сир. Все, ви допікали? Так, а як мені тепер тут щось шукати? В цих всіх кучах, якщо я не знаю взагалі приблизно, що тут стояло. Так, чуваки все таскають і таскають. Я навіть не знаю, що в мене... Чуваки все таскають і таскають. Я навіть не знаю, що в мене тут де лежить. Так, тут видно, тут видно. Тут дулю видно. Спагетуліну не надо? Не надо. А це що, до речі? Картопліку теж не треба. Так, ви молодці! <laughs> Погнали далі. Так, у мене це відео, я чисто все відео намагаюсь забити собі склад, і поки не виходить, <laughs> тому що постійно чогось не вистачає. І в мене знову забита корзина. Я її купую і знову розкладаю. Який я раз це вже роблю, хто мені скаже? Я не знаю. Ще й вода закінчилась. Йоптень-дриптень. Ой, господи, вода. Не знаю, що мені ще брати. Так, візьму, щоб, типу, не саму воду. І зараз ще щось візьму. Борошно мені треба все.
Все, це останні коробки, які я на сьогодні розкладаю. Хіба ото будуть діставати оті, що в мене тут лежать на складі зайві начебто. А це все хай буде як буде. Якщо чогось і не стане, то що я можу зробити? Господи, знову переповнено. Та йопте гресете. О, господи, та посунься ти, коробки впали. Бляха. Все, мені потрібно на касу взагалі, то... Ой, господи, стій тут. Фак, і тут все повно. І йду на касу. Боже, їх тут скільки, що я наче їх всі на... і не зможу рознести. Стій. Головне, щоб вони не попадали людям на голову. Все інше то таке. Боже, а що ж в мене все переповнено, Аліна? Що ти нагрибастила? Я не знаю, куди його ставити. Так буду ставити коробки. Типу на місце коробок, але без коробок. Сирочок взагалі по нулям. Господи, все валяється. Щось таке непонятне відбувається в цьому, на цьому складі. У мене справжній склад. Фак, горілка закінчилась. Ви переживете день без горілки? Ай, ладно, у вас там тої горілки куча. Я йду на касу, людоньки, я, я спішу до вас на касу. Ой, бляха. Так, це що? Хай тут десь лежить. Все, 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 все. Я лечу, каса. Я каса. Я вже тут. Так, все є, горілки вистачить цієї. Блін, насправді може не стать. Я не знаю, що робити. Покупець чекає на касу. Так, я звідси бачу горілку? Бачу, якщо що, я бігесенько докуплю. Збігаю. дев'яносто, бам-бам-бам. З цінами я так і не розібралась, блін, щось я стала мало заробляти, мені здається. Як позбавляла ці ціни, хоча я й не всі збавила. Але все одно, ну я не, не певна на сто відсотків. Так. І ще мені не подобається, що в мене оці копійки дебільні, а прибрати їх зовсім в мене не виходить. Тоді стає або дуже дорого, або дуже дешево. Що тут у мене по платежам? Тіть в дупу. Банк, платежі платимо. Можу все погасити, що є тут, і потім ще лишиться три платежа. Рахунки платимо, і тут все платимо. Супер, ще, до речі, два розширення складу є. Класно. У мене поки і так вистачає. Причудово люблю, коли не потрібно давати решту.
Я не люблю, коли розплачуються картою. Чому це не автоматизовано тут? Йо, пересете. А чому у них на касах так багато людей, а в мене дві калічки було і все. Давай, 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 п'ятдесят-шістдесят копійок решта тобі. Мадам в рожевому, ну куди ти почесала? Тут вільна каса стоїть. Якби, а ти ото кудись пішла. А це взагалі якось нерівноцінно, оцей розподіл клієнтів. В того чотири, в того один, у мене нуль. Скільки в мене вже проведено операцій, до речі? Та вилазьте, йошкін дрин. Це ця каса так незручно стоїть, звичайно. Мені треба не ринок. Ну, як тільки я пішла, вона прийшла. Ну, звичайно, коли б ти ще прийшла. О, бляха, шістсот шістдесят. Мало. Дуже мало. І це я ще працюю до останнього клієнта. А якби я в дев'ять закривалась? Так от наступило дев'ять, я close, і вже ніхто не заходить. Ну, так то до мене тут ще заходить, я думаю, людей десять плюсом. Так, горілочки вистачило. Прекрасно, в принципі, всього вистачило. Ну, давайте пройдусь, подивлюсь, що тут, як тут. В принципі, дуже навіть достойно. Все є, всього вистачає. Ого, морозиво в мене. Іду, йду. Щас ще позаглядаю трошки, йду. Цікаво, через скільки місяців я зроблю тут дев'ятсот операцій. Алілуя. Так, тіпочки ще тут щось носять. Ой-ой-ой. Так, я можу, в принципі, оці поки розкидати коробки, які в мене тут є. Це, о, тут десь в мене картопля стояла. Картопля. Угу. Це щось непонятне. Те молоко тепер закінчилося, того повно. Ну, супер. Яблуко, а тут що? Ще одна вода. Ну, супер, морозиво є. Це що? Таблеточки є. Тунець, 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 тунець. У мене тут дві коробочки заготовлені. Так, яйця наповнені. Хімія синя. Повна. Синє борошно. Суші білі. Це що? Блін, та ти, ти подивись на неї, це просто якийсь треш. Тупо все наповнено. Так, синє, а це що у нас? Сусо, сусо у нас теж наповнено. Йдемо сюди. Ще одні суші, а якого біса вони тут стоять? До речі, вони більше не стоять тут, вони стоять на полиці. Бомсь. Гребінець. Куча. Злаки. О! Дуже добре. І наступні злаки теж зараз вткну.
А це що? Ще одні суші. Ніхрена собі в мене суші. А чому вони тут? Ладно, хай стоїть тут. Це хай стоїть тут, все нормально. Це то в мене відосик вийшов. Так, е, піду подивлюсь, можливо, заплачу кредит. Що тут по кредиту? О, давайте погасимо достроково. Погасити достроково, все сплачено. Загальний борг має бути нуль. Банк. Загальний борг? Залишок платежів. Але ж погасила. Що? Хто не поняв, то я. Ладно. Завершуємо день. Знайдено дорогі продукти один. Ладно, я не буду змінювати ціни, нехай буде так, як є. Так, е, що ж, зараз я бігом паста, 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 паста. Що це таке за паста цікава? Ось вона. Цінник змінити треба. Вау, сім двадцять поставимо, щоб дуже дорого людям не було. Так, і на сьогодні на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.